Пане Антоне, Taurus зараз на вустах в Україні, зрозуміло. Ми вже весь час стежимо, яку на кожен нюанс реагуємо, на кожну пропозицію, зокрема на ту, яка надходила від Великої Британії. Дійсно, вже кілька тижнів тому вона була висловлена, що, мовляв, британці готові надати більше Storm Shadow, якщо Німеччина Британії погодиться передавати свої Тауруси. Але ось зараз не тільки у Великій Британії, не тільки в Німеччині, не тільки в Україні, а ще й у Росії заговорили про Тауруси, причому а, таким своєрідним великим вливом, а, не знаю, важко припустити, правдиві записи чи, ну, точніше, з меншою ймовірністю вони правдиві. Росія а, славиться такими якимись грубими підробками, але тим не менше, от Маргарита Симонян опублікувала запис, де нібито німецькі а, офіцери, німецьке командування а, дискутує про те, скільки Taurus потрібно передати Україні для того, аби знищити Кримський міст. Що це? Чому про це зайшлося? Звідки такий а, влив з боку а, російських пропагандистів? Навіщо це?
Ну, давайте спочатку розберемо цю британську версію про передачу Таурусів Британії. Це вона з'явилася декілька тижнів тому у пресі, але якщо подивитися і послухати деяких представників німецького Бундесверу, то з цими Таурус-ракетами не все так просто, тому що фактично ними зараз можуть користуватися тільки ті літаки «Торнадо», які знаходяться на озброєнні Бундесвера, тобто вони ще знаходяться, але вони будуть поступово списуватися. І їх не дуже легко підлаштовувати під іншу зброю, тобто, наприклад, їх намагалися підлаштувати під оці британські або там європейські єврофайтери, і там не все так просто. Су двадцять чотири, мабуть, вони зможуть працювати, а от буде так виходити, що якщо поступово будуть списуватися торнадо, то, в принципі, Німеччина залишиться зі своїми ракетами, які вона просто не може відстріляти з інших літаків.
Угу.
Тому ця от британська версія, ну, мабуть, вона просто з'явилася у пресі, але там треба було слухати, що кажуть німецькі спеціалісти, там не все так просто з їх поєднанням з європейською версією саме єврофайтерів. А як їх, наприклад...
Пане Антоне, а можна тоді, от я перепитаю, а для нас тоді взагалі перспективи ніякої в Таурусах немає, якщо після списання своїх літаків навіть німці не зможуть ними скористатися?
Ну і отут ми повертаємося до цієї прослушки, яку виклали. Знову ж таки, я вчора декілька разів її прослухав, сьогодні почитав так само реакцію німецьких ЗМІ. Ви розумієте, що, скоріш за все, це правда. Тобто там на початку дня, воно ще минулого дня воно виглядало просто як якась така е, дивна версія Сімонян, щось там виклали, а потім дивишся на реакцію німецької сторони і таке починається відчуття, що все-таки дійсно щось таке було.
Угу. Угу.
І оце дуже цікава розмова, тобто на, там повна розмова приблизно на тридцять вісім хвилин. Це говорять, е, власне, очільник німецького Люфтваффе, два представники якихось технічних експертів Генштабу при Люфтваффе і ще один офіцер. І отам вони дуже, і, здається, офіцер з штабу по тренуванню якраз ну, на різні види зброї при Люфтваффе. Там вони дуже чудово розповідають в багатьох подробицях, власне, от саме це питання, наприклад, як вішати на стойку яких літаків, як це можна там підлаштувати під Су двадцять чотири. Ну, дійсно, кажуть, що там на це може піти, піти декілька місяців у виробника, але таке зробити можна.
Угу.
Просто там у них є така, власне, розмова, що один з них перебуває в Сингапурі, і там багато таких коментарів по різних темах, і вони обговорюють те, що там через декілька тижнів у них буде презентація канцлеру Шолю, власне, технічної можливості того, чи можна їх передати. Ну і там от начальник, власне, Люфтваффе, він боїться, що якщо вони завтра скажуть, що, мовляв, дійсно прийде політичне рішення, що вони будуть змушені передавати Тауруси, то скільки потім потрібно часу на те, щоб ці Тауруси дійсно дійшли до України, як треба тренувати наших українських вояків і скільки все це буде тривати.
Угу.
Щоб так не сталося, що політика нарешті скаже так, а потім Бундесвер скаже, що ми зможемо їх доставити там тільки там через вісім місяців. Ну і далі вони починають обговорювати такі різні терміни, як можна там іноді дуже так якимись обхідними путями, можливо, шляхами там через британців, як це все можна організувати.
Угу.
Ну, дуже багато технічних подробиць, які, ну, скоріш за все, виглядають як правда, якщо так подивитися на реакцію німецької сторони. От, але, звичайно, що це не додасть аргументів саме для передачі України.
Угу.
Я думаю, що якраз оцей...
А скажіть, будь ласка, от реакція німецької сторони. Бундестаг сказав, що розслідувати будуть, і уже і Шольц відреагував так само. От про публікацію Симонян записів цих розмов, це розслідується дуже докладно, інтенсивно і швидко. Ось така його була оцінка, така реакція. А ні, російська реакція була від Марії Захарової, що Ем Зе Ес вимагає якихось роз'яснень від Німеччини. Чому це звучить? І чи Німеччина буде давати якісь роз'яснення? Чи вправі от після таких, ну не знаю, вливів, викрадень, розвідінформації взагалі вимагати якихось пояснень, наприклад, росіяни?
Ну, слухайте, Крим – це ж Україна, тому що там можуть росіяни вимагати від Німеччини? Знову ж таки, Німеччина вже передала стільки кількості зброї, що ну, це буде просто чергова одиниця німецької зброї, яка буде працювати проти росіян. Тому всі ці російські вимоги, на них, звичайно, що ніхто не буде звертати увагу. Інша справа, що ці Тауруси, вони стануть, ну, вони вже стали таким собі, власне, предметом німецької внутрішньої політики, за які тепер буде триматися канцлер Шольц, тому що, звичайно, що там ті, хто фанати України, вони прослухали ці тридцять вісім хвилин, вони там знайшли, знайшли дуже багато позитиву і про українську армію, і знайшли якраз дуже багато пояснень, чому Тауруси треба передавати.
Угу.
Якщо подивитися на це з позиції Шольца, яка була до цього, і з позиції от всіх цих людей, які там бояться, що почнеться, можливо, після цього Третя світова війна чи щось таке, тобто це такі улюблені внутрішні німецькі аргументи.
Угу.
Тобто вони, можливо, так неявно проросійські, але так чи інакше, ну, у фінальних результатах виходить так, що вони виступають за проросійську все-таки сторону. Так от, звичайно, що ці люди якраз будуть тепер носитися цим записом, будуть там роздирати все це на цитати, а знову ж таки, за тридцять вісім хвилин там було наговорено дуже багато. І там кожним Кожна сторона може знайти для себе і зраду, і перемогу. Ну і звичайно, що якщо все це підсвітити, то звичайно, що тепер канцлеру Шольцу буде ще легше не передати ці Тауруси, тому що ви ж бачите, ситуація така дуже непроста.
Угу.
Ми ж не хочемо третьої світової. Правильно, ми не хочемо, тому давайте не передавати. Ну, тому дуже дивний вилив, взагалі не дуже зрозуміло, хто його зробив. Звичайно, що росіяни будуть робити вигляд, що це у них така дуже крута.
Пане Антоне, ну зараз із ваших слів у мене напрошується висновок, якщо після цього Шольцу буде легше не передавати, то а, ну, може закрастися підозра, що Шольцу зручно, аби такий вилив відбувся.
Ну, от ви розумієте, подивимося, чим це завершиться, але, ну, може, от воно десь так може і виглядати. Тому що, знову ж таки, він же і до того виступав таким собі канцлером миру, або таким собі, знаєте, були там яструби якісь, там от Макрон, бачите, вже хоче навіть відправляти війська в Україну, а Шольц був завжди таким, ну, геополітичним тормозом. Тобто він завжди, от бачите, зупиняв Третю світову. Такий собі канцлер миру. Тому, звичайно, що зараз він це буде використовувати, все його оточення. Звичайно, що так само це така собі шпилька у двір міністра Пісторіуса, тому що там багато вже почали говорити про те, що канцлер Шольц не той, і, можливо, його тепер будуть на наступних виборах заміняти Пісторіус. А тут виявляється, що у відомстві Пісторіуса може відбуватися отакий вилив. Тобто вже, значить, не все так просто з Пісторіусом. Тобто, ну, дуже, дуже цікаво, як будуть зараз обертати всі ці тридцять вісім хвилин.
Пане Антоне, а от суто з політичної точки зору, а, от ясно, що за тим, як поводиться, припустимо, Велика Британія зараз, Росія, ну, навіть не почала би нічого вимагати, тому що британці просто нічого би не пояснювали росіянам. От в нинішній конфігурації, геополітичній, політичній, в позиції щодо підтримки України з боку Великої Британії. А Шольц, ну от якось він так непевно поводиться. Ви вже констатували це, що він швидше канцлер, ну, таких зусиль, які на пошук не дуже конфронтаційного шляху спрямовані. Він буде щось пояснювати, він буде продовжувати так сидіти, йорзати на стільці, що називається.
Ну, от саме це його типова політика, оце йорзати на стільці, навіть не на двох стільцях, а просто на одному своєму проросійському стільці. Знову ж таки, тут треба подивитися на політичну молодість якраз оцього Шольца, тому що в вісімдесяті, сімдесяті роки він був представником юних соціалістів, соціал-демократів, і вони якраз тоді їздили там до Східної Німеччини, обговорювали зі східними партнерами своїми, тоді ще комуністами, власне, роззброєння в Європі, там, як вони будуть виступати разом проти розміщення американських ракет, Першинг один, Першинг, Першинг два. І тому, звичайно, що людина, яка от політично зростала у такій от, ну, не, ну, можливо, навіть не любові до Росії, але у доволі такому дивному якомусь мрійливому розумінні про місце і роль Росії у Європі, тож, ну, що ви хочете? Якщо вона це робила в вісімдесяті роки в своїй молодість, то от він постарішав і, в принципі, але ж не змінився політично. І ми от тепер зараз бачимо, що нам прилітає отаке його ставлення з його політичного дитинства, тепер, коли він вже став канцлером. Ну, дещо нам не пощастило з останніми німецькими канцлерами, тому що, ну, Меркель була дуже своєрідна і проросійська, Шольц, е, просто своєрідний, скажімо так.
Угу.
Нам від цього не легше.
Пане Антоне, але е, тут до честі, ну, мабуть, особисто, просто особисто Шольца політика, можна сказати, що зараз він в непростій ситуації, коли є на нього, ну, певний зовнішній тиск і запит. Та ж Франція зараз докладає багатьох зусиль для того, аби лідерство перейняти в допомозі Україні, в геополітичному якомусь аспекті європейському, в об'єднанні, в там вибудовуванні безпекової конфігурації навколо себе, в тому числі. Німеччина втрачає дещо в внутрішній політиці, навіть всередині своєї партії Шольц загалом почувається непевно, тобто в нього дуже нестабільна його нині позиція, але він, як то кажуть, тримає удар або просто гне свою лінію. От він якось виходить, не сходить із неї. І а, цими днями відбулася ж ще одна річ, от їх треба пов'язувати між собою чи ні. А, якось таке враження, що або емоційно зірвався, або, можливо, це теж була запланована історія, що в контексті тих же Таурусів Шольц в коментарі у е, такому емоційній відповіді пресі, він, е, ну, фактично злив певну розвідувальну інформацію і сказав, що Таурусами е, користуватися, надати Україні буде доволі складно, бо як же потім контролювати, проти кого Україна використає і на які території використає ці Тауруси. Ми ж не зможемо контролювати так, як британці і французи це роблять зі своїми далекосяжними ракетами. Тут же йому зробили, так би мовити, зауваження, сказавши, що він відкриває розвіддані. Це по пресі розлетілося, але чому досвідчений політик, людина, яка опинилася біля керма такої великої країни, як Німеччина, раптом не ловить цих нюансів і раптом проговорюється?
Ну, дивіться, це досвідчений, але все-таки регіональний політик. Тобто, ну, просто так склалися якось зірки геополітичні, що така людина, як Шольц, змогла стати канцлером. Це випадковість. Нам з тим дещо не пощастило. Знову ж таки, якщо говорити там про те, чи люблять його у партії, чи ні, то, в принципі, ну, він от виступає так само, як виступає вся його партія. Тобто, ну, от, от, так, от таке от ні риба, ні м'ясо геополітичне, але більше за Росію. Оце, в принципі, от і є позиція його партії. Вона завжди була такою, така більш лівацька, якщо хочете, і, можливо, там давайте більше там поторгуємося з Росією і про щось домовимося, ніж оце будемо там ставити всі карти на Україну. Тому, ну, тут, знову ж таки, яке їхало, яке їхало, таке і здибало, тому от яка партія його, такий і Шольц, і тому, ну, якраз от такі розмови Шольца і така його позиція, вона якраз додасть йому, можливо, навіть плюсів серед його виборців. І він так само тепер буде використовувати цю цю тауруську тему у своїй внутрішній політиці, і тепер, звичайно, що буде там все це коментувати. Що стосується того, що він тепер начебто сказав про якісь секрети і їх видав, Ну ми ж так само не знаємо, а коли конкретно стало відомо німцям, що їх записували.
Угу.
Тому що от якраз про приблизно такі теми говорилося от в цих розмовах цих генералів. Можливо, йому стало відомо, що тепер, значить, там про це знають росіяни, і тому, можливо, можна якось так контрудар зробити по цій російській темі, щоб потім...
Угу. І він пішов на превентивні кроки. Можливо, імовірно.
Можливо, так, можливо.
А, ну, ось цікаво, а, бачите, і Шпігель теж писав нещодавно, що Німеччина проводить таємні переговори, якщо Шпігель про них знає, мабуть, не такі вже таємні, із Індією для того, щоб купити для України снаряди, яких нам бракує. А тут поки що до якогось такого а, фіналу, так би мовити, не дійшло, просто ця інформація просочилася а, у пресу. А, і ем, цікаво от розглянути це у зв'язку ще з однією інформацією, ще з одніми зусиллями, зусиллями від Чехії. Тому що і Чехія, кілька тижнів тому президент Павел заявив, що поза межами Європейського Союзу він знайшов для України достатньо відчутну кількість снарядів, партію вісімсот тисяч, от, мовляв, тільки гроші і можна купувати. Отже, Україна вже за кілька тижнів може отримати першу партію снарядів в рамках чеської ініціативи, які придбані за межами Є С. Про це повідомив заступник міністра оборони Чехії Ян Їреш. Чиновник зазначив, що до ініціативи щодо закупівлі для Зе Се У вісімсот тисяч ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів у третіх країн долучилася низка європейських країн. Їреш відмовився говорити, які країни фінансують закупівлі або чиї запаси використовуються, але припустив, що ця інформація може бути розкрита після постачання цих снарядів. Ініціатива Чехії – це один із способів продемонструвати, що ми справді щось робимо, а не чекаємо, що станеться у Вашингтоні. Так сказав Їреш. Нагадаю, раніше повідомлялося, що фінансово підтримати Прагу у постачанні боєприпасів Києву погодилися Канада, Нідерланди та Бельгія. За інформацією французької газети «Le Monde», загалом участь у закупівлі та доставці снарядів погодилися взяти п'ятнадцять країн. А, і цікаво, що тут Чехія не розкриває, звідки ці снаряди походять, і Німеччина вела б таємні перемовини, ну вже не сильно таємні, з Індією. Це можуть бути одні й ті ж снаряди?
Ну, я думаю, що це і є саме ті снаряди, і, можливо, не тільки названу калібру, а так само і калібру сто двадцять два. І мені здається, що якраз тиждень тому ми з вами по Вікіпедії дивилися, хто ж є оператором там і гармат Д двадцять, Д тридцять, і це от якраз одна з них буде і Єгипет, і Індія, тому там, в принципі, вибір країн, які могли б це в такій великій кількості виробляти, він, в принципі, невеликий. Ну і, звичайно, що ще не забуваємо про Корею. Тому тут просто можливо, там, знаєте, ну, німці ж так само дуже люблять проводити свою таку зовнішню дипломатію, і вони дуже активно так кооперують із індусами. Ну і знову ж таки Індія так само, вона з одного боку, ну, вона сторонній спостерігач у цій війні, тобто вона намагається заробляти з усіх боків, тобто там десь купуючи щось дешевше у росіян і десь там продаючи якісь види озброєння через навіть треті країни до України, таке так само вже було.
Угу.
Ну, це роблять і індуси, і пакистанці, тому, в принципі, приблизно всі про це знають. Ну і, звичайно, що з ними набагато легше домовитися, тому що вони все-таки і не член НАТО, тобто навіть не буде якихось там чварів поміж членами НАТО, кому дістався той чи інший контракт.
і можна буде швидко домовитися. Інша справа, що, знову ж таки, ми ж це вже обговорювали декілька тижнів тому, але поки що, бачите, все це цю суму збирають, і снарядів поки що все ще нема.
Угу.
Тому, ну, будемо чекати.
Ну, кілька тижнів датувалася перша заява шістнадцятим, якщо я не помиляюся, лютого. Тобто ці кілька тижнів ще йдуть і, вочевидь, межа наближається той момент, коли ми дізнаємося, що снаряди вже в Україні, що вони вже в розпорядженні Збройних сил України. Ну і оця історія, вона доводить, що Німеччина, ну, зі своїми побоюваннями, от Тауруси дати не можуть, є тут певні проблеми, але докладає зусиль для того, щоб і іншим способом допомогти Україні. Тому в немає чорного і білого, а, а є, а є от тільки такі напівтони сірі в даному разі. Ну, не виходить у Німеччині напряму це зробити, виходить у Чехії. Дай Боже, аби нам це було корисним. Але от цікаво ще в допомозі такий нюанс. Ми багато говоримо про сухопутні зусилля або повітряні, так, ракети, артилерія. Але от серед допомоги Україні раптом трапилися катери, різні катери від різних країн, від Нідерландів, а цілий набір, так би мовити, там надувні човни із жорстким дном, а такі е, стабільні е, металеві патрульні катери. А, і від Швеції так само два тижні тому повідомлялося про пакет допомоги, і там теж йдеться про а, бойові катери. Скажіть, будь ласка, що це означає? У нас вимальовується якась особлива морська стратегія, нам вони будуть потрібні? І вони, є запит на них, у нас, нас, у нас є що ними робити, і вони будуть використані в чомусь конкретному, чи просто у цих країн нема вже що давати, а давати треба, ну давайте віддамо хоч би катери.
Ну от я думаю, що дійсно треба хоч щось давати, тому що, знову ж таки, всі ж чекають на стрільна саме з Індії, тому, ну, чим багаті, тим і раді, тому, ну, звичайно, що треба брати навіть таке. Чи нам таке потрібно? Ну, дивіться, нещодавно були якраз оприлюднені кадри нашої, на жаль, невдалої операції на Тендрівській косі, отам ми якраз бачили оці е, надувні човни, які ми використовуємо. Звичайно, що там вже в цій операції втрачено було декілька човнів, ну і звичайно, що якщо активно працювати по Криму, то таке щось буде потрібно. Що порадувало, то звичайно, що це оці, здається, Combat Bot дев'яносто, це те, що передаються, така собі, знаєте, ну, росіяни свого часу скопіювали цей човен і назвали його «Раптор». Ну, тепер, значить, в Україні з'являться свої власні українські «Раптори». Ну що ж, це непогано. Тепер будемо сподіватися, до речі, що їх зможуть передати саме суходолом до України, тому що я нагадаю, що вже є декілька українських е, різних суден військових, але вони не можуть зайти через обмеження по Босфору до України. І всі просто чекають, коли війна завершиться, і тоді ці човни, там і тральщики, здається, вони зможуть дістатися України. А поки що, ну, будемо сподіватися, що такі малі човни, катери, що їх можна якось суходолом до України передати, і, можливо, будемо дивитися.
Ну, принаймні, катери точно можуть дістатися до е, наших вод чорноморських, українських через річково-канальну систему європейську, тому що це не надто великі судна, а той же Дунай з Балтійським морем теж поєднаний такими шляхами.
Але от чому я кажу, чи будуть вони використані десь? Тому що от зараз повідомлення про ці катери і водночас робить заяву ес бе у, що вони вдосконалили свої морські дрони, зробивши їх іще більш смертоносними. Ось така інформація з'являється, про це повідомляє видання Business Insider. У двадцять четвертому році на кораблі та мости Російської Федерації полюватимуть морські дрони Sea Baby із покращеними характеристиками. Бригадний генерал ес бе у Іван Лукашевич розповів, що тепер вони можуть нести заряд до восьмисот шістдесяти кілограмів, а дальність їхнього використання зросла до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Окрім того, дрони ес бе у стали багаторазовими, і це здешевить їхню ціну та підвищить ефективність. За допомогою своїх морських дронів ес бе у підірвала Кримський міст та уразила одинадцять кораблів Російської Федерації. Це дозволило загнати російський флот у порти базування та суттєво очистити Чорне море від плавучого металобрухту окупантів. А тут нам треба це в певній такій в комплексі розглядати, що і катери, і Sea Baby, і а, виробництва інших вже спецслужб, розробки інших відомств, про них а, звітує Федоров, про Магури, от вони теж будуть використані. Тобто це все частини однієї стратегії?
Ну, дійсно, це частина якоїсь нашої стратегії. Я не думаю, що вона там прямо така дуже, ну, організована, тому що все-таки, ну, одна справа – це у нас ес ес о, ве ем ес, а інша справа, бачите, навіть по цих Sea Baby і Магура, це теж так само, значить, два різних відомства якось змагаються один з одним, хто заявить про більшу кількість цих дронів. Нещодавно так само, пам'ятаєте, збирали гроші, великі гроші на ці дрони, і виявилося, що в них все-таки доволі така помірна ціна, тобто вона, в принципі, ну, можливо, навіть неочікувано висока, тобто так само, значить, треба якось підбирати ще цілі, тобто таким дорого, дорогим дроном так само не кожну ціль ще й треба, власне, топити. Ось, ну, будемо чекати, знову ж таки, всі ці заяви в пресі, знаєте, наскільки далеко летають наші ракети, що там цього місяця в нас з'явиться там ще один, ще одна копія ланцета. Ну, ми це вже читаємо другий рік поспіль. От, подивимося, як воно буде воювати на полі бою, але знову ж таки, ну, це все не так просто, і навіть збиття, там, підбиття або потоплення якогось російського корабля, там, саме так, щоб ми це побачили, щоб всі там всією країною раділи, от стовідсотково ми на це чекали, власне, десь два роки. І тільки нещодавно два потопили, і це прямо було заснято. Знову ж таки, так само от вичекати цей час, коли росіяни, можливо, якось там провтикають десь uh-huh. і зможна пропустити удар, ну це так само треба чекати на це. Росіяни так само не дремлять, так само вони нещодавно викладали відео, де вони розбирали дрон і, і, і дуже прискіпливо показували всі деталі. Можливо, ще доведеться щось доробляти в них. Тому дивимося.
Ну, зараз бачимо, що звітують про е, покращення, дооснащення, а значить, е, і значить, іде процес. Спасибі, пане Антоне, за розмову сьогоднішню. Антон Павлушко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.